Ми зараз знаходимося в учбовій операційній. Студентська наукова група виконує оперативне втручання. Будь ласка, Назар Станіславович.
Вітаю вас. Сьогодні ми проводимо в межах нашої наукової роботи, нашого дослідження, проводимо оперативне втручання. Симуляція політравми. Ми проводимо ушивання та зупинку кровотечі гемостатичним швом на печінку, а також резекцію з подальшим накладанням анастомозу кінець в кінець на тонкому кишечнику. І в межах нашої наукової роботи досліджуємо властивості того чи іншого шовного матеріалу і також певних капіляростабілізуючих препаратів. І от сьогодні ми нашою командою проводимо дане втручання. Зараз початковий етап. Ми починаємо з першого розрізу, доходимо до передньої черевної стінки з її подальшим розтином. Доступ в черевну порожнину ми маємо. Зараз робимо ревізію і починаємо. Анатомічно, да, це, будь ласка. І починаємо. І одразу шовний. Починаємо роботу безпосередньо з печінкою. Паралельно у нас працюють в операційній дві бригади завжди. Перша бригада, яка працює, це бригада безпосередньо нашої операційної, тобто хірург, асистент, медсестри, і також анестезіологічна бригада. Чекай, приберіть, будь ласка. Все, я бачу нижній край. Можемо починати шити. Починаємо і анатомічний пінцетик. Ось мій.
Зараз ми за допомогою ендоскопічної стійки проводимо оперативне втручання на ушиванні швів на нирці.